Префайного, благословенного, дай Боже, творчого дня вівторка. Дуже файний час проживаємо, товариство. Ви чуєте, мотокоси косять, люди траву кладуть, вже іноді другий раз хтось косить, хто шустрий. Тому варто братися до рук, тиждень в розгарі якраз почався, то варто собі пригадати, власне, що в руки брати, а що ні. Скільки нас роботи чекає. Та сьогодні такий цікавий факт з української мови. Дуже люблю, виявляється, вивчати мову, мови. До неї особливо надихає Толкієн. Він був мовознавець, і він мені так багато речей підкинув. І скажімо, українська мова, унікальність. У нас є три форми в українській мові майбутнього часу. Уявляєте собі? Три форми майбутнього часу. Наприклад, піду, проста форма, складна форма йтиму і складена буду йти. Складена або з двох слів. Уявляєте? Я собі подумав, так пробував провідмінювати декілька різних слів, і дуже мене заінтригувало, а чому три форми? І потім я згадав, ну ми ж українці. І коли я згадав слово робити, ні, то зроблю, робитиму і буду робити. <laughs> Тобто ми придумали собі на всякий случай три форми, хоч що, аби лише відкласти. Я зроблю, я робитиму, я буду робити. <laughs> Ні? Розумієте? Це з відділу «то ся зробить». Тося, бідна, стільки на себе бере і зробить. Тобто в майбутньому зроблю, буду робити, ти зроблю, не? Робитиму, не переживай. І це надихнуло мене на те, що а ну, швиденько, Тарас, переглянь, яка є одна, дві, три речі, які ти так собі легесенько перекладаєш на майбутнє, як щирий, справжній українець-козак. І я, слухайте, почав рахувати, то трошки злякався. Стільки є речей нагальних, які вже часом або треба було зробити на вчора, або більш-менш на сьогодні, а я ще не зробив. Я відкладаю. Я буду робити, я робитиму, я і в трьох формах майбутнього часу. Товариство, життя біжить. Життя триває, технічно час біжить завжди, не лише сьогодні біжить. То можете собі сьогодні пригадати. Ой, стоп, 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 зупиніться. Яка є справа, або які є справи, які ти робив учора, хотів робити, запланував, або попросили тебе, що ще гірше, або ти собі сам постановив, правда, або просто треба чи необхідно зробити, а ти її відкладаєш. Буду робити, робитиму, зроблю. Не? І ти, як справжній українець, у трьох формах не будеш провідміняти. То зробіть. Зробіть, або чітко заплануйте, як мінімум, зроблю. Зроблю, але нині. Зроблю, але не десь колись. Бо практика показує, коли ми говоримо таке, ну десь треба буде це зробити, або ну десь треба буде піти, ну десь треба буде за це взятися. Це ми вже автоматично говоримо, що одним словом, можливо, колись зроблю, припустимо, але напевно то ні. Ні. Сьогодні. Коли сьогодні я зможу це зробити? Розумієте? Тому уловлюємо в собі оцю ниточку, оцю ДНК трьох форм <laughs> майбутнього часу. Уловлюємо або професійно вміємо перекладати справи на десь невідоме колись. Ні, зараз. Зробіть зараз те, що ви постановили, що вас попросили. Сьогодні. І я сам беруся, маю деякі молитовні постанови, деякі читальні постанови, то я вже знаю, що я сьогодні їх зроблю. І вже коли постановив, що сьогодні маю зробити, що ви думаєте, знайшовся час. Деякі я вже зробив, а деякі я знаю, що ще встигну. Тому, товариство, пам'ятаймо, нехай це у нас буде перед очима постійно. Ми українці. І так як у когось там на купюрах є не оці такі пелюстки три на чолі, чи там пера, чи там щось там прикрашено, так само у нас, українців, отут є три форми <laughs> майбутнього часу. Тому пам'ятаємо про це, аби не пхати все у майбутнє, аби не друляти, як каже отець Василь Білас, усе у майбутнє, але сьогодні вже штовхати його і виконувати. Тому будьте благословенні, робіть уже, не відкладайте десь на колись, але живімо сьогодні, бо ми не знаємо, чи будемо жити завтра. Майтеся файно, мир вам!